Національний банк України з 3 жовтня запровадив режим керованої гнучкості обмінного курсу. Однак це не означає, що долар відпустили у вільне плавання. Кажуть у відомстві, офіційний курс визначатиметься операціями на міжбанківському валютному ринку за участю НБУ. Правила встановлення готівкового та карткового курсів залишаться без змін. Саме у цих сегментах ринку населення купує та продає валюту. Тобто правила будуть такими ж, як і останні півтора року. Олег Устенко, економіст, радник президента України, з нами на прямому зв'язку. Олеже, доброї ночі.
Доброї ночі, вітаю.
Вітання, пане Олеже.
Ну, дивіться, не дуже ясно для українців, що буде з курсом. Він ніби відпустили у вільне плавання, але воно таке контрольоване вільне плавання в якомусь такому коридорі. Між тим люди на кухнях говорять, що от що чекати? Долар буде 50, то що буде?
Долар по 50 вже через 2 тижні.
Просто на всяк випадок нагадаю, чому взагалі в нас з'явилася ця історія з фіксованим курсом. Від початку російської агресії треба було забезпечувати критичний імпорт. Критичний імпорт – це все, що стосувалося, або більшість того, що стосувалося нашого війська. Війська і деякі контракти, які теж йшли по критичному імпорту, які були просто необхідні для держави, бо інакше вона б не могла вижити. І в той період часу вже почалася така девальвація гривні. Гривня втратила частину своєї вартості. Пам'ятаєте, до війни курс був на рівні 26-27 гривень, навіть трохи нижчий. Але коли почалася війна, він перейшов до відмітки десь приблизно біля 30, і треба було фіксувати курс щонайменше для наших критичних імпортерів. Його зафіксували. Зафіксувати можна було б і для всіх, але для того, щоб фіксувати його для всіх, це означало, що треба було мати значущі золотовалютні резерви, і треба ж було б підтримувати цей курс. А підтримувати цей курс, це треба було витрачати частину коштів золотовалютних резервів, ну, що було б вкрай недоречно, особливо в умовах того, коли вже йшла війна і коли було незрозуміло, як буде далі складатися економічна ситуація. Тому ми дійшли до тієї ситуації, яка існувала протягом вже майже всього цього періоду з початку війни, коли було два курси. Один курс, який був такий специфічний, який ми точно з вами не бачили, ні громадяни України його не бачили, його не бачили більшість економічних агентів, які не займаються критичним імпортом. Ми бачили з вами той курс, який нам пропонували банки, комерційні банки або кіоски, де ми могли міняти гривню на долари або на євро, і в обратному напрямку ми могли міняти. Хто бачив той курс, який був фіксований курс, це тільки на стелі або на табло в Національному банку, і знов-таки це дуже така обмежена група критичних імпортерів. Але ситуація змінювалася, економіка Да, знаходиться в стані війни, але вже в нас нема падіння. І, скажімо, якщо в попередньому році, 22-му, в перший рік війни ми впали з вами на більше, ніж 25%, в цьому році очікується вже, хоч і незначне, а все ж таки зростання. Золотовалютні резерви у нас знаходяться взагалі на історичному максимумі. У нас ніколи в житті з початку нашої новітньої економічної історії з 91-го року не було золотовалютних резервів на рівні біля 40 мільярдів доларів. Що це означає 40 мільярдів доларів? Це начебто велика сума, але треба рахувати її, називають економісти, в місяцях імпорту. Вважається, що якщо в тебе є золотовалютних резервів, яких вистачить на 3 місяці імпорту, да, перекрити імпорт, то ти знаходишся в стабільному фінансовому стані. В нас зараз золотовалютних резервів 40 мільярдів. Якщо перерахувати їх на місяці нашого імпорту, то це майже 7 місяців нашого імпорту. Тобто це вдвічі більше, ніж потрібно для того, щоб експерт сказав, що економіка або фінансова система знаходиться в такому стабільному стані. 40 мільярдів доларів резервів, небажання витрачати додаткові золотовалютні резерви, небажання для того, щоб сіяти от таку, називається множинність курсів, тобто коли в тебе є декілька курсів, це неправильно з точки зору економіки, воно повинно було підштовхнути будь-кого, в тому числі і Національний банк, перейти до одного курсу, щоб не було курс один для одних, курс інший для інших. Всі мають працювати в одному курсі. А що означає те, що говорить Національний банк України, що в них може бути так званий керований курс? Про що взагалі мова? Зараз мова йде про те, що якщо ти критичний імпортер, то ти будеш бачити такий самий курс, як будуть бачити всі решта громадяни і всі решта економічні агенти, тобто компанії, підприємства, вони мають побачити такий самий курс. Для них цей курс піднявся. А це означає, що для всіх решта, для цих економічних агентів, включаючи і населення України, цей курс має трошки знизитися. Тобто ми повинні бачити коригування офіційного курсу вгору, того комерційного курсу, який ми бачимо, так, трохи вниз.
А реального курсу трохи вниз, так.
А що означає керований? Оці 40 мільярдів доларів, які є в золотовалютних резервах Національного банку України.
Якщо Національний банк буде бачити, що є якийсь там, ну, просто додатковий суперпопит, який виникає на валюту, він може витратити частину своїх золотовалютних резервів, тобто витратити, продати його на міжбанківську, на ринку може продати ці резерви для того, щоб збільшити пропозицію і таким чином зменшити, якщо буде за необхідність, курс. Ну не просто зменшити, їх завдання в даному випадку полягає, перше, в прогнозованості цього курсу, валютного курсу, гривневого курсу. А друге завдання – це зглажування таких коливань, які можуть виникати на ринку. І в цьому розумінні вони говорять про так званий керований курс. Сказати, що курс може піти там в якісь заоблачні далі, я б точно <laughs> не став би про це говорити, бо навіть якщо ви подивитеся на державний бюджет, який складається на наступний рік і має бути розглянутий в Верховній Раді, там стоїть курс на кінець наступного року, не просто на середній, а на кінець наступного року стоїть на рівні біля 41,5 гривень, 41,5 гривень. Чому не можна очікувати, що будуть якісь там різкі коливання курсу? Бо всі розуміють, що курс в тому числі впливає на інфляцію. Всі розуміють, що курс це така категорія, яка залежить від багатьох факторів і впливає на багато процесів. І так вже склалося в нашій економіці, як і в багатьох економіках перехідного періоду, що коли ти говориш про курс, ти можеш, в принципі, базувати на показниках курсу, чи є відносна фінансова стабільність, чи нема. Це неправильно і не дуже правильний підхід, але вже так склалося, в тому числі і в нашій країні. І це все всі розуміють, і це розуміє Національний банк. І ось чому я думаю, що вони і виходять з заявою з приводу того, що якщо треба, то курс буде і відносно керований, але це точно не фіксований курс. От для того, щоб вводили фіксований курс, це зовсім інша категорія. Це не було б недоречно для нашої економіки, для нашого стану і для багатьох інших економік це було б недоречно. Ну і от будемо жити в таких реаліях. І, до речі, це не такі ж там і нові реалії для української економіки, вони існували і в довоєнний період.
Так, і до цього. Пане Олеже, дякую вам за роз'яснення. Спасибі велике. Будемо відслідковувати діяльність і дії Національного банку України. Олег Устенко, економіст, радник президента України, був на прямому зв'язку із нашою студією.